Вітаю, шановні златопільчани. Звикайте, в перший раз я застосовую цей іменник, і нам доведеться викарбовувати нову історію нашого міста. Насправді зараз дуже важкий час, складний, і виявляється, оглядаючись на те, що відбулося, всі ми думали, що живемо правильно, з шкільних парт всмоктували ту російську культуру, російську мову, вважали, що Ілліч любив дітей і робив все для простих робітників та християн. Згодом виявилась справжня, я маю на увазі, дорослішає. Ми здобували нові факти історії, жорстоку колонізацію, голодомор і інші репресії, до яких вдавався радянський режим, колонізуючи Україну. Немає фактів, коли б Україна сама попросилася до складу Радянського Союзу. Примусом її було туди включено, і радянські комісари роз'їхались по всім весям нашої і Слобідської України в тому числі, нав'язуючи ту ідеологію. Згодом народилися нові покоління і вважали, що то вже так було завжди. Але сьогодні ми сплачуємо за тими рахунками безсвідомості, за які проливається кров наших захисників і захисниць, свято котрих ми сьогодні відзначаємо. Так само хочу привітати українських чоловіків з Днем козацтва, бо переважно на наші, ваші плечі покладен обов'язок захисту батьківщини. І ми підхопили цю естафету від наших нащадків, і, скоріш за все, ще не одно покоління українських чоловіків буде передавати її від одного до іншого, згадуючи в тому числі і ті героїчні вчинки, які сьогодні наші козаки здобувають на фронті, виборюючи нам нашу незалежну вільну країну, в якій покликані зростати наші наступні вільні покоління справжніх українців. Зі святом!
Всім бажаю здоров'я. Я багато казати не буду. Я хочу подякувати усім присутнім і взагалі усім людям, які допомагають нам, які нас замічають, які були завжди поруч, свої сім'ї. Ну і всім, хто нас підтримує. І хочу подякувати хлопцям, яких вже з нами немає. Це дуже важка втрата для всіх нас, хлопців, яких вже з нами немає. Слава Україні!
Слава!
Минуть роки, минуть віки, падуть імперії і царства, ви назавжди захисники, солдати, воїни, лицарство, вогонь і лід за білий світ, одвіку битва йде запекла, ви мали меч і мали щит, ви поставали проти пекла заради мирних вечорів, за край людей простих і вільних, за рідний світ, за рідний спів, за мирні сни, за мирних рідних. Подяка вам, низький уклін, хай вас покрова прикрива, вам завдяки, захисники, за Україну, що жива.